Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Тетяна, і знову я хотіла би перед вами вибачитись, тому що я дуже довго, вже десь майже півроку не знімала для вас нові відео, нові ролики. І я дуже за це хочу вибачитись, тому що ви розумієте, що ви розумієте, що в мене появилась дитина, і в мене немає, і ще ця клята війна в нашій країні, яку я ненавиджу. Але я надіюсь і сподіваюся, що ми скоро будемо віта... радіти нашій перемозі, тому що наші хлопці вже передвигаються вперед, і я їм дуже-дуже за них вболіваю, переживаю. Ну, а зараз я хотіла би поговорити на таку тему, яку мене дуже всі просили, це як змінилося моє життя, коли я народила свою донечку. Скажу, що вже пройшло майже вісім місяців від того, як я її народила. Але мене це дуже вражає бути мамою, а вона зараз солодко спить в своїй, своєму ліжечку. І я дуже тому рада, що я її, тому що я можу собі дозволити її виховувати. І <laughs> в мене слов просто немає, тому розкажу, як, е, е, що змінилося від того, як я її народила. Да, це були безсонні ночі. Блін. І коли я дуже вдячна тому, що мій чоловік е, був на родах, і мені було важко, але через пару днів, коли нас, е, до речі, коли мій чоловік присутствував на, на родах, на пологах, ми з ним, е, і нас коли перевели в одну палату, він був зі мною, ніч він зі мною переночував в одній палаті, тому що мені нужна була допомога, тому що мені було дуже погано. І він остався зі мною, і він, коли я нагодувала малу, він її забрав до себе туди на, ну, на друге ліжко. У нас було два ліжка, я на одному, він на другому спав. І він її забрав туди до себе, і аби дати мені змогу поспати, тому що я дуже втомилася під час того, як я її народжувала. І коли я її народила, я була цьому рада. Але на наступний день, коли мене ну, я, я прокинулась від того, щоб від того, що я почула, що вона плаче, я зрозуміла, що їй потрібно вже годувати, і я її взяла, я її накормила. Чоловік їй поміняв підгузок, перевдів її. Я за цим всім наблюдала, мені було так приємно над цим дивитись.
Але після того, як нас... Е, чекайте. Вот. Перед тим, як нас е, виписали з лікарні, коли нас виписали, ми приїхали додому. Це було десь около, я не пам'ятаю, то вівторок ілі... Нас виписали у неділю, на вихідні. Я була тому, коли ми приїхали додому, вона дуже не понімала, не, не розуміла, де взагалі вона знаходиться і що їй взагалі ще потрібно. Тобто вона дивилася на ці мігалки, що ну, гірлянду цю, а, як вони світяться. Вона на це дивилася, їй як паморочилося, ну, не паморочилося, а як сказати. Вона, вона в захваті над цим всім була, вона, особливо коли вони мигали, і вона над цим дивилася, це, ну, це було дуже, дуже вражливо. Мені було перші пару днів тяжко, з нею дуже тяжко, але мені чоловік інколи допомагав. Інколи. Ну, не будемо за це, ми знаємо, які зараз чоловіки в нас. Е, він мені допомагав. Е, бувало таке, що він зах... мій чоловік захворів, і я захворіла після того, після того, як він перехворів. Е, я захворіла, і після того, як я захворіла, я одну перехворіла одну ніч, мене проморозило там щось, а коли вже я забро... заболіла коронавірусом. Нас забрали з донькою до лікарні. Да. Так. Нас забрали з донькою до лікарні, і ми поїхали, і це було дуже тяжко, але було таке, що вона плутала день і ніч, вона не спала ночі, вона спала тільки днем більше. Але потім мені сказали, що треба давати їй ввечері менше спати. Ввечері, щоб вона ночі нормально спала. І після цього я почала діяти так. Ну, ввечері вона <laughs> спить чуть менше, і вночі вона спить нормально вже. І зараз вона спить теж е, нормально. Е, чекайте. Е, в общем, взагалі-то я дуже переживала за неї, за того, коли нас забирали в лікарню, щоб е, все було б добре. Але Е, коли нам ми, ми вже вернулися, все добре, з лікарні переболіли. І, і вона вже більш-менш почала адаптуватися. Тобто, коли нам сповнився місяць, перший ми у понеділок на чотирнадцяте лютого пішли у лікарню. Е, і якраз <laughs> таки ми дізналися рост. Ріст і віс нашої маленької. Вона таки нормально набрала, тому що у пологовому мені не казали, як її годувати і так далі. А коли в неї було не напухава грудь, як буває у деяких немовлят таке, вони, як то сказати, вони сиділи, ну, і ми дзвонили до нашої лікар, лікарки, і вона сказала, що це нормально, немає ніяких поранень, немає нічого поганого тут, це нормально, так і має бути. Ну, ну, я, в принципі, це знаю, в принципі, вже до суті, тому що я виховувала двох племінниць сама, тому що на мене багато раз сестра старша оставляла на них, і я їх підняла сама на ноги. Але це не проблема була, це не було так тяжко, це, це нормально. В общем. У чому суть? Е, суть в тому, що е, потім вона почала бути почервоніння і так далі. Ну, як ми подивилися відеоролик, що це означає. І ми відправили фотографію. І та по фотографії наша лікарка подивилася, сказала, що у нас мастит. І нам треба до хірурга. Я злякалася дуже. До цього ми приїхали до неї. І наш педіатр, другий, дитячий педіатр, оглядів і сказав: все нормально, переживати нема чого, нікуди їхати не треба. Покладіть компресор, ватку обичну, і все буде добре. Щоб ви понімали, я просто хотіла вбити свою сімейного лікаря, тому що вона мене настільки налякала, що я готова була її просто, я не знаю, об стіл головою стукнути. Я настільки злякалася за дитину, що мені реально було страшно вже.
Фух, але все обійшлося. Ми нікуди не поїхали, ми повернулися назад додому. Все, сиділи собі спокійно, відпочивали і вже нічого не боялися. Це було ще до місяця, коли нам сказали, що в неї мастит. Я просто була в шокі. Але коли нам ісповнився місяць, через пару, через тижня дві, по-моєму, почалася жесть. Почалася клята війна, і ми з донькою не знали, що робити, куди тікати. Добре, що в мене була кума, яка мені допомогла. До речі, ми ще не покрестили дитину. Не переживайте, тому що ми не знаємо, що з нашим кумом. Ми оприділилися вже до, до народження дитини, хто, хто ким буде, але ми ще не знаємо, що з нашим кумом, тому будемо поки чекати насчет цього. Надіюся, що він скоро вийде на зв'язок, бо вже майже вісім місяців в нього не слуху, ні духу. Але ця клята війна все змінила. Добре, що була кума, яка ночувала в той момент в мене вдома. Чоловік про це знав. І він теж був вдома. І коли була в нього тривога, він поїхав на роботу. Його викликали. І я просто, мене мала настільки ночі розривалася, що вона навіть спати не хотіла, вона щось відчувала, але я не, не могла зрозуміти, чого вона хниче. Але я її з горем пополам, але вклала спати. І коли почалася ця клята війна, я вже заснула. І після того десь пройшло годин, ну, година, може, я поспала десь, і мене буде моя кума. Каже, що на нашу область напали. Я спочатку не зрозуміла, що взагалі происходить, а потім вже поняла. Коли ми... я позвонила чоловіку, коли він мені сказав, що у нього капець яка жесть була, я дуже злякалася за нього і за доньку більше всього. Я не знаю, як це об'ясняти. Мені дуже погано це згадувати. Коли тільки це почалося. Він... Ми поїхали до куми додому, до неї в село, там недалеко від нашого міста. Ми поїхали до неї, ночували, ну, жили поки в її бабусі. Мій чоловік три дні не виходив на зв'язок. Я дуже за нього переживала, і я боялася, що дитина залишиться без батька.
Я щас згадую, мені дуже боляче це згадувати. Реально, просто. Але три дні пройшло, і він з телефону товариша набрав мені і сказав, що там все добре. Я була... Я була просто щаслива, що він хоч якось знайшов, знайшов можливість набрати, зателефонувати. Після чого я була спокійна, що з ним все добре. Після чого ми з дитиною виїхали за границю. Ми були в Чехії, але прийшлось момент, що я вирішила вернутися на свою рідну землю, в Україну, бо це моя країна, і я, я не хотіла би її придавати, і ми з донькою вирішили вернутися. Чоловік е, спочатку довго вагався, але ми з ним договорилися, що ми вертаємося. І ми зараз живемо в тихому місці, де все тихо і тільки гудуть сирени, але ми знаємо, що тут все добре поки що. І надіємося, що так і буде далі. Що буде все спокійно і нічого не буде такого. З чоловіком я бачуся, бачуся дуже рідко, але <laughs> у нього є змога приїхати до мене додому. Побачити мене і донечку нашу. Ви не представляєте, коли я його перший раз побачила, коли він приїхав, я тільки приїхала сюди, на другий день він вже дзвонить і каже, я їду. Я дуже була цьому рада, і коли він тільки зайшов, <laughs> наша донечка, як його побачила, вона, вона посміхалася просто йому, вона, вона його не бачила, я говорю, три місяці. Вона його не бачила, вона коли його побачила, вона посміхалася. Я не знаю, чи вона його чула, чи не знаю. Мені було цьому дуже. Надію, що так і буде далі. Зараз все добре. Ну, а зараз, в принципі, донечка росте, їсть, спить, гуляється. Вже каже перше слово мама. І коли я десь ходжу, там, допустим, на кухню, там води попити чи ще щось, і я вставляю там телевізор, вона грається. І тільки я десь кудись, якщо я надовго десь ходжу, там приходить мину, минута десь може. Вона вже кричить мама. Вона кричить, плаче і все, до мами. От нарветься, вона кричить мама. А сьогодні вона сказала <laughs> друге слово, але я думала, вона скаже папа, але вона сказала баба. Тобто вона сказала бабушка.
І для мене це був шок. Коли я це все чула, <laughs> я була цьому рада, що в мене дитина дуже розумна, але вона вже починає потихеньку вже карабкатися, бігати, вона не хоче сидіти, вона хоче бігатись, кудись йти, кудись гулятись. І я просто була в цьому, прийшла в шок, тому що я була дуже-дуже налякана. І в мене зараз є таке відчуття, що я дуже налякана за це. Я дуже налякана за свого чоловіка, аби його зараз, де він зараз знаходиться, його не відправили на фронт. Дуже за це переживаю, бо багатьох із наших знайомих десь один в лікарні лежить, один десь в лікарні, а другого вже немає. Тобто для нас це було шок, коли ми це дізналися. І я дуже переживаю за нього. Я дуже за нього переживаю і надіюсь, що все буде добре. І ми скоро будемо святкувати перемогу. Що ще я хочу сказати, це, в принципі, все. Моє життя, в принципі, змінилося в гарну сторону, але з цією війною я нічого більше не можу сказати. Одне, що страх за життя чоловіка і за донечку. Все. Ну і за рідних. В общем, ну, на цьому, в принципі, я не можу сказати, що я пошкодувала, що я стала мамою під час такого тяжкого стану. Ні, я ніколи не пошкодувала і я не буду шкодувати насчет цього. Я буду боротися до кінця, молитися, щоб з моєю дитиною все було добре, з моїм чоловіком. Ну, а зараз на цьому, я думаю, краще закінчувати. За... Пишіть у коментарях, яке відео ще ви хотіли б, щоб я зняла для вас. І обіцяю, що більше пропадати надовго не буду. Я буду завжди старатися більш знімати і старатися щось десь для вас показувати. Ну, а на цьому все. В цьому відео я не буду її показувати. Я не хочу зараз, щоб деякі люди, які з вражеської сторони, з Росії, дивилися на мою дитину і казали погані речі. Бо я вже багато чого наслихана, і деякі блогери теж знімають про це і знають, і я це не хочу, щоб відчувати на собі це. Тому на цьому все. Всім пока, всіх люблю, всіх цілую. Думаю, що скоро з вами знову зустрінемось.